Міжсезоння у нас трохи важке було, тому що група людей, 5-6 чоловік у нас їздили у Корею на Універсіаду, де тренувальний процес практично там проводили. Друга група з Анатолієм Петровичем Назаренком проводила тут тренувальний збір. Нам тільки вдалося зібрати буквально одну контрольну гру, зіграти із Волочиськом всім разом. І вже ми розглядали гру кубку як підготовка до чемпіонату. Ну, я думаю, одно, що ці дві гри ми зіграли і виграли і Волочиську, виграли і кубкову гру. І, думаю, на сьогоднішній час зберегли практично на 90% состав.
З основних втрат кращий бомбардир клубу Богдан Семенець не продовжує тернопільський контракт, в чемпіонаті гратиме за ФК «Полтава». Волошинович перейшов у лави тернопільської «Ниви», де вже тренується колишній кіпер Тернополя Плетеницький.
Я і команда тільки бажаємо їм успіхів, тому що це люди, які принесли користь ФК Тернополя. Я надіюся, що ще вони тернопільському футболу послужать, бо це тернопільські Ниві і зіграють удачно. І десь в деякій мірі я не думаю, що між нами якась буде ворожнеча, тому що ви бачите, вже ФК Тернопіль поповнює не тільки другі команди Полтаву, то все, ми вже, бачите, даємо результати і поповнюємо нашу Ниву.
Чемпіонат першої ліги ФК «Тернопіль» почне на виїзді. В неділю 26 липня гратимуть у Конча-Заспі проти київського «Динамо-2».
Стартові ігри цілий час вони напружені і для «Динамо», і для нас. Я думаю, одно не будемо зараз закидати шапками, що ми там їдемо перемагати, бо що ми їдемо за очками, ми їдемо за хорошою грою. Я думаю, одно, що ви знаєте, які в нас важкі ігри були в тому році виїзні. Я думаю, щоб вони не повторились у нас такі, що будемо грати від оборони, будемо закривати, будемо боротися за, щоб не пропустити.